Пане, пане господарю, дім розвеселити, дітей побудити, самому веселому стати. Чи кажете колядувати?
Так. Народився Бог на санях, в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у кресанях і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у кресанях і принесли місяць круглий. Течуть теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях син незнану, дитя Боже повезуть. Лиця довкола світ, очі наче у сарни, очі наче у сарни, сходить сонце у кресані, спить слов'янське є дитя, і сани плаче пані, снігом стелиться життя, снігом стелиться життя.
Промерзла наскрізь чолита земля, обняла Чорногору хуртовина, і рідних гір уже немов нема.
Сніги. Лише сніги довкола, і сірих скель каміння голе. Шлях нелегкий до правди, до мети, та вирішили, мусимо йти.
Вітер гір, мов холодна вода, вимиє нам легені, ясної бардська сила золота, гартує наші жмені.
Вже сонячний червоний віз скотився ген за обрій. Ходімо, пошукаємо десь колиби, застигло все у тьмі недобрій.
Десятками ватри на схилах узбіч запалимо ніч.
Десятками ватр на схилі узбіч запалимо ніч. Настрійте ми горла голосом сопілки, а я вам співати готов. Гуляймо ми, браття, в яруга зелених, де росою вмивається лист, по корчах сплетених, де сосна звалена, не знайде нас, певно, і Біс. Гуляймо ми, браття, поки є ще сила, поки є ще ясні дні. Краще раз летіти соколом у небо, аніж вічно жити в ярмі.
Прийде вечір, вірний друг, зір і долі не збагнеш.
Всі заснем, заснем навкруг, тільки ватра не засне.
Чи ти знаєш, як нам віри треба? Більше, як насушного черствого хліба. Чи ти чуєш нашу тугу ввиш до неба, як тяжить щоденщини колиба? Боже, нам об'явлення треба знову. Нас січуть осінні сумніву дощі. Хай почуємо ми полум'яну мову в горючім кущі. Хто ти? В білім вбранні? В дивнім сіянні яснім?
Відкрийте очі сеї миті, благословенна вістка ця, вогненне слово народилось, родилось Божеє дитя. Ісусом, світлом його звати, він воїн, лицар, що зло поборе.
А де ж дитятко це шукати?
Він тут, між вами, в рідних горах.
А як же пізнати нам Боже дитятко це?
Світло його ім'я, правда його лице.
Сьогодні свято на землі, свічки кутя при столі, ген-ген із неба гляне, на нас зоря різдвяна, на радість в місті і селі. Ген-ген із неба гляне, на нас зоря різдвяна, на радість в місті і селі. Небесні хори янголят, новину людям сповістять. Христос Бог спокон вічний, рождається у світ нам, навіки всі його славлять. Христос Бог спокон вічний, рождається у світ нам, навіки всі його славлять. Подаруй, Боже небесний, нам неба синього весни, щастя і врожаю українському краю, всій українській родині. Щастя і врожаю українському краю, всій українській родині.
Шелкове.
Ночка темная была. Ну?
Де?
А что вы тут? Это? Это? Разглагольствуете.
Тихіше! Чудо тут велике! Нам вістка радісна була.
Не в первый раз я чудо вижу. Слышу разные голоса.
Дивіться, браття, що це за приблуда?
Дай я тебе гарненько роздивлюся. Що ти за там мотузок висить? Та й такого дива не те, що люди, горобці стихаються.
Тож легіні, хто вперше москаля побачить, то не впізна, що то воно таке є.
Хозяйка! Дай-ка щей похлебать.
А ну, Львісу, вгомонися, ні звичаю не знаєш, ані мови.
А зачем мне ваша мова? У меня свой язык есть. Э-э.
От така сама біда і у моєї корови. Бідна має язика, а не має мови.
Цар, батюшка йдуть. Всі на колені.
Ти говорив, що в моїх володіннях, десь на окраїні гірських хребтів, родився Бог дитя. І я б хотів немедленно узнать, де цю дитину можна отыскать.
Їм усе одно, чия дитина. Лишень би випити була причина.
А ну скажи, Федот, скорей, не врет ли мне отца еврей?
Конечно, врет. Вот чтоб я сдох.
Шап, шап.
Я видел сам, что там в горах родился Бог. Там все опрышки проживают. Они меня там сильно обижают.
Ох, ці опришки вже достали, у них серця прочнее стали, в них сині гори полонини, і Богом в них мала дитина. Как эти голодранцев истребить, если...
Душа сильно ваша.
А пошу мне твоя душа, она не стоит ни гроша.
Есть у меня одна идея. Послушай, бедного еврея. Хорошая мысль возникла у меня. Подсунем им троянского коня. Пошлем как будто в подарок. Не вилізуть хлопи із сварок. За цю ідею я б хотів отримати візу в Тель-Авів.
А ну веди свою троянську клячу. І быстро, бо коли побачиш, що брешеш.
Все, все, вже йду, нема проблем. Зв'яжися з москалями на біду. Англійський конь. Арабський скакун.
Ну что, козел, беги, та действуй смело. А ты, Федот, пойдем, обмоем это дело.
Тут, здається, можна поживитись.
Чи ти, камара, чого впхалась у мою господу? Що тут загубила?
Я коза дереза, твоє лихо моя яса. Бігла через Полтаву, сковтнула криваву отаву, бігла через вашу земельку, ковтнула інгулу крапельку. Стільки їла, стільки й пила. А тепер хочу посмакувати ваші гори зелені Карпати.
Триста років у нашій траві, кажеш, їла листочок? Триста літ мед вина ручаї, кажеш, пила ковточок? Триста літ наші княжі ліси, ти із печі косила. Але чуєш в лісах голоси, то вертається сила.
А це що за іродова душа?
Я коза дереза, півбока луплена, за півкопи куплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, тут тобі й смерть.
Півбока луплена, кажеш?
Може, її роги поламати?
Я козак не бурак, як заріже будеш.
Єсть у мене топір, топір, ще й кована бляшка, не боюся москалика, ані того ляшка. Єсть у мене топір, топір, ще й кована бляшка, не боюся москалика, ані того ляшка.
З наших гір, зелених Карпат, бажаю вам веселих свят. У кожен дім я шлю привіт. Христа рожденного хваліть.
Я маленький пастушок, одягнувся в кожушок, з мішком походжаю, коляду збираю. Щоб велось вам, добрі люди, в коморі, в оборі, на столі ще й в мисті, та ще й у колисті, щоб Бог вам дав все гоже, а що не гоже, то не дай Бог.
Надійтеся лише на Бога, хай легко стелиться дорога, бо правда в кожного в Господі, а сила в рідному народі.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело Празнують.
Христос родився,
Бог воплотився,
ангели співають,
царя вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
поклін віддають.
Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина.
Христос родився,
Бог воплотився,
ангели співають, поклін віддають.
царя вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово чиє, слово чиє взяло за тіло, темностях земних, темностях земних сонце засвітило.
Христос родився,
Бог воплотився,
ангели співають, поклін віддають.
царя вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо.
Христос родився,
Бог воплотився,
ангели співають, поклін віддають.
царя вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос ся рождає!